Нещодавно в нашу редакцію прийшов отакий от лист, і ми так подумали, а що тут думать, треба робити.
Усім привіт! Я Крапля, я вас вітаю на своєму каналі. Я дуже довго думала про оте комерційне Різдво, яке я бачу в магазинах, поки до мене не дійшло. Я ж в біса українка. Чому б мені не зробити для українців відео про українські вироби? Ж так просто. Давайте починати нарешті це відео.
Почнемо зі спрощеного різдвяного павука. Все, що вам треба, це шпажки, нитка та клей. Маркером відміряю необхідну довжину та відрізаю все канцелярським ножиком. Для утворення однієї фігури мені потрібні 12 паличок. Один набір я зробила з довгими паличками, інші з короткими, і склеїла все з десмоколом. Думала, що це буде дуже просто, але я собі наробила нервів, тому даю вам одразу лайфхак. Змащуйте клеєм палички з обох сторін одразу, щоб вони одразу склеювалися, бо інакше вони просто будуть падати в різні боки. Мене це довело до істерики, мене дуже дратувало, що в мене палички не клеяться, але краще, щоб не клеїлися палички, ніж щоб не клеїлися з людьми, правда? Ну і як тільки весь клей засох, я це все обмотала бісерною ниткою, просто тому що в мене не було інакшої нитки, тому бісерна нитка взагалі не обов'язкова. Так, це супер спрощена версія павука, але я все одно ним пишаюся. Наступного року, думаю, буде значно краще і, можливо, навіть соломи.
Знаєш, що взагалі-то різдвяних павуків роблять з соломи і не склеюють клеєм, а обмотують, там інша технологія. Так, знаю. Але в мене нема соломи, мені влом її зараз шукати. І в мене, знаєте, DIY-проєкти такі, які кожен може виконати з підручних предметів, не запарюючись.
Тому давайте не смердіти в коментарях і в особистих, добре, давайте радіти. Якщо ви довго слідкуєте за моїм каналом, то знаєте, що про лускавки я дуже давно мріяла і нарешті я втілила цю мрію. Деякі намистинки були надщерблені, і я не знаю, чи я зробила правильно, але я пошліфувала їх на пилочці, і начебто все ок, тому наступним я просто їх зорганізувала в ряд, який мені більше всього підходив, нанизала як намисто, дуже собою пишалася і все готово. А тепер коментар від хейтера.
Паяла в відео про Різдво, якщо це не новорічні прикраси, ти що, думаєш, як совєти? Совєти думали, що це новорічні прикраси і клеїли їх на ялинки. Ти що, повторюєш за ними? Чим ти й краще совєтів? О боже, мене ледь серце не луснуло.
Я знаю, що це не ялинкові прикраси. Основна причина, чому вони в цьому відео, тому що я не знала, який третій виріб сюди вписати. Я в це відео вставила просто як іронію, тому що їх на сайтах
А на що я сюди ставила замок, якщо воно без замку включається? Надівається. Я просто собі більше клопоту <laughs> зробила з фурнітурою. Якщо ви хочете доповнити собі колекцію українських традиційних намист, або ви хочете порадувати когось ними, то як їх шукати? Вбиваєте в OLX йолочні буси сири сири сири, і вони вам вибиваються. Все було так просто.
І якщо що, то вони не зламалися від падіння, але носити їх я навряд чи буду або дуже обережно, бо насправді вони достатньо крихкі. У мене взагалі не було надій, що ця зірка вийде класною, але неочікувано мені вона піпець як сподобалася. Просто вирізала необхідну форму на картоні, потім з фоамірану повторила її та приклеїла на десмокол. Хотіла б сказати, що акриловими фарбами я нанесла бажаний малюнок, але я взагалі не знала, що я малюю, тому я все робила просто інтуїтивно, як мені хотілося, як відчувалося, і вийшло доволі класно. Нарешті мені знадобилася палиця, яку я притащила додому, я просто обгорнула її стрічкою. Тут я чекаю, поки зірка приклеїться до палки. Ось її готова версія, якою я дуже пишаюся, не дивлячись ні на що.
Якщо чесно, її тупо прикольно в руках тримати.
Але є в ній один недолік. Опа, ззаду там нічого.
Я не збираюся з нею водити вертепи, бо у мене недостатньо друзів, щоб влаштовувати вертепи. У вертепі взагалі-то має бути вісім кутів у неї, восьмикутова має бути зірка. Це що? І не 8 кутів, а 12. І ще вона не крутиться. Нафіга ти таку зірку зробила? І я зробила цю зірку такою, як я хотіла її бачити. I'm so sorry.
Ну тут же можна сказати, що я додала ці ялинкові прикраси просто, щоб розтягнути хронометраж, але тим не менш, можливо, комусь вона знадобиться. Ця прикраса натхнена маланкою, і щоб її зробити, я просто використовувала картон, фоаміран та клей, ну і трішки акрилу. Пласкі прикраси зроблені так само, але подобаються мені найменше. Ось, наприклад, львівське різдвяне в мене взагалі не вийшло, і я здалася. Але зоряне сяйво нічого так. Львівське різдвяне та зоряне сяйво ніякого відношення до маланки не мають, просто мені захотілося їх зробити як речі, які асоціюються в мене з Різдвом.
Ну, ще би картонки, оці фінтіфлюшки вішати на ялинку. Ми що, з бомжатника чи що? Чи він ідеальний? Звісно, ні. Але прикольний і, можливо, через те, що я зробила отакого дяпсика, хтось, хто дивиться це відео, дізнався про існування маланки. Одна з цілей моїх відео, в яких я роблю щось біля традиційне українське, це не повторити один в один, а просто спробувати зробити щось своїми силами І, можливо, дати якийсь шматочок інформації людям, які теж про це не знали, не знають. І після моїх відео вони не тільки будуть знати про якийсь виріб, про якусь традицію, але ще й зрозуміють, що вони також можуть це зробити. Може, мені пора шукати друзів і влаштовувати вертеп? Може, мені просто пора шукати друзів. Я сподіваюся, що це відео вас надихнуло на щось новеньке. Якщо вам це відео не принесло різдвяного настрою, то дивіться, ми зараз його начаклуємо. Вуу, різдвяний настрій! Якщо не помогло, то почекайте 2 дні перед тим, як подавати скаргу. Всіх рада була бачити в цьому відео. Якщо ви будете повторювати якийсь із проєктів за тим, що показала я, то можете мене тегнути в інстаграмі або в твіттері. А ми побачимося в наступному відео.